Сьогодні ми з вами вивчаємо тему «Я досліджую неживу природу». Що ж таке нежива природа? До неживої природи ми можемо віднести місяць і зорі, повітря, сонце, воду, ґрунт, гірські породи. Давайте розберемося, що ж таке сонце. Отже, сонце – це зоря. Це велетенська розжарена куля. Вона дає тепло та світло. Досліджуємо повітря та воду. Вода та повітря належать до неживої природи. Давайте з вами дослідимо їх властивості. Перед нами є табличка, яку ми маємо заповнити. Отже, роздивимося воду. Чи має вода колір? Якщо подивитися у склянку води, то вона прозора, отже, кольору вода не має. Чи має вода запах? Давайте спробуємо її понюхати. Запаху вода не має. Якщо ми спробуємо воду на смак, то вона без смаку. Давайте дослідимо повітря. Повітря прозоре, воно також не має запаху і також не має смаку. Отже, зробимо висновок. Вода – безбарвна рідина, без смаку та запаху. Повітря прозоре, без запаху та смаку.